Банда в зборі. Мойсей, трактор з оленем і соя. Сьогодні восьме вересня. Соя практично дійшла. Так, є деякі поодинокі зелені ще листочки, бобики попадають, але верхні вже пересушені. Вологість шість-сім відсотків. Соя колиться, вистрілює, немає на що чекати. Ось так домолотимо сою і, думаю, будемо починати сіяти пшенички. Також от сусідня соя сіяна, певно, на тиждень, плюс-мінус десять днів пізніше. Ще зелена, але також максимально швидко доходить. Я думаю, що який тиждень, десять днів і вона буде також. Соняшник практично сухий, ще стебло чуть зеленкуватий, листочки. Цього року з цією аномальною спекою все дуже швидко доходить. Зараз подивимось приблизно, яка урожайність. Ну, ніби непогано виглядає. Бобиків вистачає, налиті. Побачимо, але бачимо, скільки сої губиться. Дуже вона вистрілює мотовилом. Нічого не поробиш. Ось такий результат. Мойсейчик бігає, трактор чекає. Сонце ще високо, четверта година. Хлопці молотять тепер і до першої, тому що роси немає. Ось такий результат. Всім хороших урожаїв. Тримаємося.